Сьогодні війна, сьогодні боротьба з руським міром е, як ніколи. Але хто його сюди привів? Хто привів війну і хто привів цей руський мір? І коли це сталося, друзі, <clears throat> а я вам скажу, нинішні е, патріоти, такі як Істомін, такі як наш Сергій Істомін, вони працювали десятки років над тим, щоб це сталося. А сьогодні кажуть, ми будемо там вам допомагати, будемо вирішувати якісь питання. А, дивіться, Р Б К Україна. От, ви можете побачити цей сайт. <clears throat> Український вибір. Ви ж знаєте, да? Це організація Медведчука. З організацією в Білій Церкві а, організували конференцію не з питань негативних наслідків підписання угоди з Є С. Пам'ятаєте, да, до чого це привело? До Революції Гідності. Ви пам'ятаєте, так? Коли вперлися рогом по всій Україні і не захотіли підписувати угоду, і тоді патріоти вирішили їм трошки нам'ять бока. Так от дивіться, в роботі конференції беруть участь там тра-та-та, та-та-та, заступник голови е, руху «Український вибір», е, в майбутньому партії Медведчука, заступник голови Конституційного суду України, бла-бла-бла, керівник е, та депутат Верховної Ради, е, заступник міністра, керівник Комуністичної партії і депутат Сергій Істомін, депутат Білоцерківської міської ради. Розумієте, да, все. <clears throat> От вони, Сергій Істомін тоді, він же ж все організовував тут тоді, він же ж все пропихав. Ви ж пам- ну, хто не пам'ятає, то я нагадаю. А, я думав, що він заспокоївся, але ні. А, держить велику ботоферму, і це все одно він не зупиняється, розганяє, розганяє і наводить тут тако, вибачте, гімна.